Давайте розберемо ось яку проблему. Я вигораю від ведення соцмереж, бо відчуття, що віддаю більше, ніж отримую. Знайомо? Ну тоді поїхали розбиратися. Які можливі є помилки? Перше, це ви ведете блог без стратегії. Ви навіть не знаєте, як будувати цю стратегію, і ви просто викладаєте контент заради контенту, аби була якась активність. Друга помилка, яка може бути, ви маєте інфопродукти, але ви ніде їх не запакували і майже про це не розказуєте. Уявіть собі, що людина прийшла в магазин, а полиці пусті. Ви кажете, та ні, у мене є курс, то де він? Я його не бачу, я не бачу користі від цього курсу, я не бачу кейсів, я не бачу відгуків. І третє, це ви даєте занадто багато користі і, типу, встидаєтесь продавати. Не встидайтесь, будь ласка, візьміть, змініть трішки свої дії на такі. Один тиждень просто розказуйте про якусь одну послугу. А один день, наприклад, в п'ятницю, виставляйте продаж, якісь хочете, зробіть невеличкі знижки або збирайте групи, говоріть про це. І навіть якщо на початках ці групи не збираються, це не означає, що ви поганий спеціаліст, це не означає, що ваші послуги не потрібні людям. Це означає, що потрібно пробувати по-іншому, показувати трішки в других ракурсах і робити контент, який буде доєднувати до вас нову аудиторію, з яких вже люди куплять.